Так, перша наша така перешкода є. Далі подивимося, що ми можемо ще таку унікальну змінити. Бо, наприклад, змінити колір і матеріал, я думаю, ви також вже зможете і на інших платформах. Але що стосується от спецефектів, якщо тут ось стати ближче, ми бачимо, що у нас є спецефект таких зірочок, і також є спецефект вогнику. Як взагалі їх віднайти та відредагувати? От, наприклад, хочемо, щоб вогник був зелений, або чорний, або фіолетовий, взагалі будь-якого кольору і якогось іншого розміру. Це, звісно ж, можна організувати, чому б ні. Тому ми зараз переходимо до якогось спецефекту, наприклад, ось до вогника, натискаємо на нього, на балку, з якої він виходить. І далі нам потрібно віднайти саме спецефект. Оце вже складніше, це необхідно буде звернутися до віконця Explorer. Ось коли я натискаю на вогник, ось, на палицю, на який вогник, то в мене ось обираються якісь модельки, яку ми можемо відчинити, натиснувши на стрілочку біля цієї модельки. І бачимо, що всередині цієї модельки ховається один якийсь part, тобто якийсь блок ігровий, і другий. Тоді ми відчиняємо ось перший блок, бо бачимо, що тут є стрілочка, значить там щось заховано. Відчиняємо його і бачимо вогонь. Є, ми його віднайшли. Обираємо тоді вогонь і справа знизу, також Properties, є зміна налаштувань. І базовий це у нас color. Перший колор натискаємо на квадратик і можемо обрати якийсь ось колір. Окей. І бачимо, що у нас тут ось йде таке помаранчеве, такий дим, трошки від нашого полум'я. Це ось знизу другий колір, вже наступний. Його ви також можете підредагувати. Наприклад, якщо його там обрати потемніше, видно вже, що вже немає того, бо якщо прям дуже яскраво такий чорний, то він, звісно, вже не буде навіть відображатися. Можна спробувати обрати якийсь зелений. Можна змішати навіть два кольори, але обирайте, який вам буде більше до вподоби. Можна комбінувати, з чим забажаєте. І натискаємо ОК. Далі, що ми ще можемо змінити? Ми можемо змінити розмір. Вогонь цей не наносить урону, так що якщо когось задіне, то не страшно. Це просто спецефект. Тому можна змінити, наприклад, на десять. Натискаємо Enter. Ось, і він стає набагато більшим. Тут вже як вам сподобається, тому size для розміру. І два наших кольори, базовий колор і зовнішній такий колор диму, ми налаштовуємо для наших вогників, можна налаштувати для всіх. Не обов'язково, щоб вони були однакові, тут обирайте, як вам більше до вподоби. І можна це зробити з кожним вогником. Обираємо палицю. Бачимо, що вона ось підсвітилась у нас в Explorer. Відчиняємо модельку, в якій вона зберігається в папочці такій. Далі відчиняємо ще, далі, поки не знайдемо вогник. Знаходимо, змінюємо колор, зелений, наприклад. Інший колір також можемо змінити десь на жовтий, наприклад. І за бажанням також встановити десь десять. Є. І тепер у нас тут різнокольорові вогники. Те ж саме і стосується всіх інших вогників, які у нас тут присутні.